Так, всім привіт. От такий наш красавець. Таке доларове дерево. Е, так, сьогодні хочу вам розказати, як я за ним доглядаю, щоб він інтенсивно ріс. Бачите, він вже пагін випускає. От вам зараз його покажу. От такий. От такі пагони у ньому. От, дивіться. Пагони гарні у ньому. Трошки його душ, під душ пустив його. О, отакий. Отаке доларове дерево. Так, розказую коротеньку предісторію. Значить, е- куплений він е- того року в Епіцентрі. Е- вже він два рази ділений, цей е- доларове дерево. Останній раз я його ділив в жовтні. В жовтні ділив. І тепер, рахуйте, пройшло десь орієнтовно два місяці. Він, е, два місяці він починає пускати вже пагін перший. І плюс до того, ну та якби зараз зима, е, рослина мала би бути е, в спокої. Але оскільки він вже пускає пагін, і видно по рослині, от по цих листочках видно, е, що та якби не вистачає азоту, починають жовтіти. По цих більших то не видно, по цих більших навіть вони мають, ну, непогано, вони гарні, такі потужні, зелені, а по цих видно, що от, от починає жовтіти. І є пагін новий. Та якби рослині не вистачає азоту. Значить, коли він був пересаджений два місяці тому, я йому дав, значить, при пересадці я мішав ґрунтосуміш з торфяним субстрактом. Отут видно, от торфяний субстракт. Такий цей. Видно, воно гарно зверху, як при цей притрусити, дуже гарно видно, що так воно декоративно досить виглядає. Навіть бачив в Епіцентрі, що дуже такими вони великими цими, е, великою фракцією, ну воно дуже гарно виглядає. І торфяний субстракт, е, ґрунтосуміш е, для вазонків я давав землю, і плюс додавав перегній. Е, свій з дачі я давав такий перегній. Але все рівно я бачу, рослині не вистачає. Тобто є пожовтіння, тому треба дати їй для інтенсивного, оскільки воно інтенсивно росте, треба дати. Що я даю? Значить, я даю, тобто я не використовую якихось там супердобрив, що от там супердорогі, що в мене є, тобто під рукою, я то і використовую. Самі можете подивитися, які от От дивіться, які пагони. Які пагони в ньому, які пагони. Потужний, який потужний доларове дерево. Хоча він два рази ділений. Значить, що під рукою, то я і використовую. Значить, е, здаю кальциєву селітру для інтенсивного росту. Зараз розкажу чого. Е, кальцієва селітра, е, значить, що робить кальцій? Не просто е, селітра. Селітра – це ясно, азот, е, кальцієва селітра. Що робить кальцієва селітра? Кальцій е, необхідний для е, кореневої системи рослини. Тобто коренева система, для розвитку кореневої системи потрібен кальцій. Кальцій потрібен також для стебла рослини і для листочків. Щоб були листочки всі, е, щоб були потужне стебло. От і видно по ньому, що видно, що потужне стебло. Е, по цьому доларовому дереву. Значить, це робить кальцій. Азот. Звичайно, щоб не було пожовтіння, щоб нові пагони е, мали силу росту, ми даємо азот. Тепер, як я даю цю кальцієву селітру? Кальцієву селітру на літру води, от літра води, е, я даю кінчик, от кінчик, ну я думаю, тут грамів, щоб не багато, грами два-три, більш тут нема. Я даю на цей, розколочую на літру і даю кружку, кружечку на такий от в мене вазонок, ви бачите, який орієнтовно він великий. Я даю кружку е, цього роствору. Е, перед тим е, трошечки проливаю, щоб е, от коренево, от я йому взяв під душ цей, от навіть видно капельки, під душ його взяв. Е, коренева система, щоб не була суха, щоб кальцієва селітра її не попекла. Значить, я взяв його під душ і даю кружечку двісті п'ятдесят грам, двісті п'ятдесят грам цього роствору. Зараз кальцієва селітра, е, вона, от видно камера цей, що вона зараз розчиниться, і даю двісті п'ятдесят грам. Це один тиждень. Через два тижні кальцієва селітра. Е, тепер, так, через два тижні я от маю такий Help Rost. Це для кімнатних та садових декоративних листяних рослин. Я купляю. Зараз в Епіцентрі там є акція, вони по сорок гривень, але я завжди купляю для своїх вазонків. Чого я купляю його? Значить, бо тут, крім того, що тут є е, вся, о, тут азот, фосфор і калій є, тут є амінокислоти, більше шістнадцяти видів, вітаміни, макроелементи і мікроелементи. Значить, желізо, манган, цинк, мідь, бор, молібден і е, магній. Магній теж. Магній відповідає за те, щоб рослина, в рослині були зелені, е, в хлорофіл магній, щоб була гарна, Сонце вбирала рослина, щоб там ці всі реакції були, магній теж від цей. І я даю, я чергую. Тобто, чотири, чотири раз дав кальцієву селітру, через чотирнадцять днів е, дав е, Help Rost. От такий для цього інтенсивного. А потім вже буду бачити, як він буде рости. Якщо вже бачу, що вже рослина позеленіла, нема е, жовтоватостей на рослині, вже вона та якби, бо та якби зима, то може вона вже і зупиниться в рості, я вже нічого не буду, буду бачити, як вона це. Але отаку разову кальцієва селітра Help Rost, я отаку разову е, таку її міняю. Ще хочу, щоб я не забув сказати швиденько. Після того, як я його розсадив, я дав йому е, монофосфат калію. Тобто, в мене всі добрива, які з городу, я і доберу там по грам, там що тут, грам два е, до своїх вазонків. Е, монофосфат калію для розвитку кореневої системи. Бо був він був пересаджений, коренева система була зрушена, і я її для, для відновлення. От бачите, є результат. Е, щоб хто сумнівається, можете подивитись відео, як я пересаджував е, цей вазонок. Що от є успішна пересадка. Все. Е, дякую вам за увагу. Дякую за увагу. Вирощуйте доларове дерево. Це дуже красивий вазонок. Дуже красивий вазонок. Ми його дуже любимо. І всім е, гарно вирощувати, і всім мирного неба.